Річ, ви повинні завжди розуміти, для чого вам необхіден сам мінерал. Тобто, які ви задачі ставите перед мінералом. І тоді мінерал буде щитувати ваші задачі і е, сам буде показувати, що він хоче з вами співпрацювати. Як це відбувається, я зараз розповім. Перш за все, хтось вибирає мінерали за гороскопом, хтось за іменем, хтось за датою народження. І коли вам говорять, що, наприклад, або ви там прочитали, що е, вам необхідно аметист. Окей, добре. Ви йдете, вибираєте там прикрасу з аметиста. Але при виборі мінерала, при виборі прикраси, вам необхідно звернути увагу на те, що коли ви вибираєте кожний шматочок, тобто кожна каблучка, якщо перед вами поставити десять каблучок із аметистом,